Шановні садівники України, Вінниччина, Фрутсад, яблука сорту Голден Делішес, Клон Rangers. Дивіться, яка врожайність. Середина серпня місяця. А Голден Делішес досить потужно зав'язався. Очікуємо врожай досить непогано. За 50 тонн, можливо, 60 будуть. Бачите, що вже досить великі плоди. Вже 60 плюс є, а ми ще його нарощуємо. І сорт Голден Делішес досить потужно вродив. Да, є перетяжки від морозів, але цей рік досить складний був. І в цьому році мати такий врожай сорту Голден Делішес – це дуже велике діло. І якість, бачите, прекрасна. Яблуко чисте, лист чистий, фотосинтез іде. Працювали Регалісом Плюс. Бачите, що прирости досить маленьке, оптимальне, менше треба дорізати. Хоча видно, що тут є машинна обрізка. І ми бачимо, досить плодова стіна прекрасна. Яблука, як на сонячній стороні, навіть є почервоніння трошки, хоча для Голден Делішес це небажаний результат, ну можна потім вже буде його відсортувати, де яблука зелені, а де трохи із почервонінням. Ну, в цілому сорт Голден Делішес показує свою високу ефективність, хороша плодова стіна, хороші плоди і якість досить потужна. Очікуємо гарного врожаю.